Петрович просто ще не доїхав.
Слушай, ну ти чи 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 ясно.
Воно починає,
Я йду всього.
Ну,
двадцять березня.
тоді приїхав.
Ну так прийду, я хочу знати, чи яку має шістнадцять світло?
десятого числа
Ну, яку запис має бути?
шістнадцятого.
У четвер, да? Я просто буду знати, коли.
Я не
Я працюю. Ну, представляєте, все.
Ну, добре. Порядок денний у нас сьогодні питання, буде питання ще в різному і буде деяка інформація. Це пов'язано з тим, що ми не можемо відкладати це питання. Питання так формулюється: затвердження результатів конкурсу на наукові посади у відділі обчислювальних методів Селівана Михайло.
Як у відділі стійкості процесів ми оголосили конкурс на заміщення вакантної посади старшого наукового співробітника, було подано документи від Іванова Ігоря Львовича. Сьогодні було засідання конкурсної комісії, яка попит склалася
Михайло Васильович, секунду. Написано в відділі обчислювальних методів, чи це помилка?
Це помилка. Помилка.
помилка стійкості процесів.
Помилка.
І значить, комісія рекомендує вченій раді затвердити результати по Іванову Ігорю Львовичу для заміщення їм вакантної посади старшого наукового співробітника.
Це нам треба затвердити.
Порядок денний.
Хто за те, щоб затвердити рішення? За, проти, утримався, всі за. Ну, а тепер по-різному маленька інформація. Ну, по-перше, стан, стан подання статей до друку журналу один по два. Ну, там більш-менш є деякі відділи, які виконали завдання, і є деякі відділи, які не в повній мірі виконали завдання. Мається на увазі, що ми домовлялися, що хоча б по дві-три статті будуть всі відділи. Так. Ну, я знаю, значить, відділ реології. Подана одна стаття, я думаю, що відділ реології для більшого повинен більше подати.
Мій відділ, тут нормально, поки що вони ще будуть подавати. Відділ Григоренка теж опубліковано. Ну, давайте я буду читати. Відділ Богданова, дві статті опубліковано, відділ реології подано і отримані позитивні рецензії. Мій відділ чотири опубліковано. Відділ обчислювальних методів чотири, три опубліковано, одна подана. Відділ будівельної механіки одна опублікована, одна подана і третя під питанням, Юрій Володимирович, так подана вона чи ні?
Немає. Немає інформації.
Відділ термопластичності. Тут тільки одна стаття подана, я думаю, що
Ні, вийшла, вийшла вона, вийшла.
вона вже вийшла, а ще будуть статті?
Стараємось.
Так будуть чи ні?
Ну, на, ще не, не подавали, будемо подавати.
Ні, у вас багато докторів. Кожен доктор по статті підготує, спробує.
Я розумію.
Теж, ну, цікаво і для авторів, як сприймуть, як вони будуть. Треба подавати теж. Відділ термопружності. Подано чи не подано, Сінченко, Червінко, у мене питання там написано, подано стаття.
Ні, готуйся, вже вона майже готова.
Готується, ну треба подавати і не тільки вам, у вас відділ, де багато докторів, кожен доктор по статті нормально. Відділ Голуба, одна подана. Відділ Камінського, одна прийнята до другої. Відділ стійкості процесів, тут все нормально, дві опубліковано, дві, ну, і одна подана. Відділ теорії коливань подано три, правильно.
Подано одне, дві підготовлені.
Дві готуються, да. Ну, треба теж це. Цю роботу треба продовжити. Ситуація от яка зараз. Ну, з офіційних джерел наша атестація державна не дуже вдала. Так? Десь буде приблизно шість балів з десяти. Так? Нулів нам не поставили, провалились ми, звісно, по тому, що не приймали участі там, у грантах і проєктах іноземних. Так? Ну, і попередньо там два рецензента дали нормальні оцінки, а один в два рази менше. За рахунок цього ми провалилися. Я думаю, там ще академія буде щось подавати, щось з'ясовувати, але може бути не дуже вдало все, так? Тобто, що може бути? Може бути така ситуація, що грошей нам будуть давати менше, так? І, і єдиний шлях, щоб щось ще десь мати, це треба, ну, подавати на гранти. Щоб подавати на гранти, треба мати обов'язково статті один, два. Інакше нічого не вийде. От. Ну, а далі подивимося, що буде. Якщо буде ситуація, що не буде вистачати грошей, звісно, що нехай за відділ подивляться, хто як у відділах працює. І, звісно, що ті, хто не працює достатньо активно, за, ну, як відділ буде вважати, то будемо знімати надбавки. Так? Ну, іншого шляху немає. Почекаємо дійсно, коли результати атестації будуть цієї офіційні. Ну, коли ситуація складається не дуже. І головне, що нам треба робити, це пробувати якимось чином о, потрапляти до тих програм, от, які там є. Да? Може, ну, самі, може, ми і не зможемо, але з кимось кооперуватися. От. Це, мабуть, ну, і по-іншому не буде. Ми провалилися саме з цієї причини. Така ситуація. Ну, тепер трошки інформації. Як ви знаєте, у нас захист тридцятого вересня сьогодні, це фізмат науки, і шістнадцятого жовтня це технічні науки. Ну, поки так, але далі що буде. Ну, в мене вся інформація. У когось ще є щось у Ну, тоді на сьогодні. Засідання закрите.
Таке питання.
Ну,